Друзі, привіт! У нас з'являється на продаж ще одна Ford Kuga. Це автомобіль офіційний. У 2012 році він виїхав з салону. Двохлітровий дизель на передньому приводі. Автомобіль в білому кольорі, в досить непоганому стані. Автомобіль має заявленого пробігу 170 тисяч кілометрів. Передні, задні протитуманні фари, встановлена зимова гума Nexen, 17 легкосплавні диски. Хочу сказати, доволі висока гума. Так. Білий колір автомобіль має. Щодо обслуговування, замінене щеплення, замінена турбіна, форсуночка одна також замінена. В технічному плані в автомобілі все чудово. По салону. Салон текстиль. В принципі, зберігся до сьогодні в гарному стані. До речі, один власник із салона. І це є добре. Комплектація непогана. Шкіряне кермо, повний електропакет склопідіймачів. До речі, вони всі автоматичні. Передні, задні протитуманні фари, двозонний клімат-контроль, заправлений, працює, шестиступенева механіка, підлокітник і сервісна книга. Зараз до неї перейдемо. Ще раз нагадаю, цей автомобіль на передньому приводі. Якщо у вас є потреба в автомобілі повище, але нема потреби в повноприводному автомобілі, то цей автомобіль для вас. Сідушечка водія, салон текстиль. Запуск, до речі, з кнопки. Маємо два оригінальних ключі. Так вони виглядають. Невикидний. І цей звичайний такий ключик. На цьому автомобілі Ford Kuga є така фішечка, про яку я не знав. Не знаю, можливо, ви не знали, а може, тільки я не знав. Коротше, тут кришка багажника, ну, наче все обично відкривається, так? Звичайно, тут у нас шторочка, все як положено. Закриваєте. І тут, бачите, неспроста у нас ще одна ручка є. Відкриваємо тут. І прикольно, да? Відкривається тільки форточка така. Тут ми зможемо достати все, що нам потрібно, не відкриваючи основної ляди багажника. Як по мені, дуже зручно. В принципі, практично. Я думаю, що користуються цим. І саме цікаве, що поки відкрита ця ляда, дивіться, цю відкрити ми не зможемо, як продумано воно все. А так зможемо. Шторочка в багажнику є. Докладка є, інструменти тут всі на місці. Тож, в принципі, повний технічний набор в автомобілі є. До речі, лобове скло оригінальне, але є отакий скол невеликий. Так як це офіціал, тут все буде зрозумілою для всіх мовою. Так? І остання отметка в цій сервісній книзі записана на пробіги, але щось карандашиком, в 2016 році пробіг 120 тисяч кілометрів. І так далі. Ну що ж, друзі, в принципі, досить непоганий варіант. 11 400 доларів в продаж, рік 12, двохлітровий турбодизель на механіці, на передньому приводі. Комплект гуми також власник віддає, літня гума, досить непогана, на пару сезонів вона, ну, тобто їй вистачить. Тож чекаємо на майданчик, від сьогодні будуть оновлення. Та як і завжди, машинки постійно оновлюються і стають на продаж. Від вас що треба? Щоб ви прийшли, подивились, ми разом перевірили і ви її купили. Все, до зустрічі.